Всім привіт! Представляємо підгузки BabyCare. В упакуванні вісімнадцять штук, це четвірка від семи до вісімнадцяти кілограмів, серія Dry Comfort. Виробництво Італія. І ось такі вони на вигляд. Зображені на ньому іграшки. Порівняємо їх із підгузками Pampers з трусиками четвертого розміру. Візуально здається, ніби вони такі ж самі розміром, але при використанні мені все-таки здається, що вони трохи мало мірять. По товщині вони значно товстіші, ніж Pampers. По ширині приблизно однакові. Подивимось детальніше. Підгузки не мають резиночки на спинки і ніяких карманів. Резинки бокові м'які та еластичні, не різучі. Внутрішній шар звичайний, стандартний, не цупкий. Посередині є зелена вставка. Попереду стрічка для наклеєння липучок, і липучки тримаються добре, не відриваються від основи. Наявна зовнішня резиночка між ніжками, м'яка і внутрішні бар'єрчики з подвійною резиночкою. Ззаду і спереду поглинаючий шар знаходиться дуже високо. Проводимо тест з водою. І через тридцять секунд перевіряємо серветкою. Серветка мокрувата.
Крім того, відчувається волога на пальцях. Ще через хвилину перевіряємо серветкою. Хоч вже сухіша, але все рівно вологість є. Тобто поглинають вони не дуже швидко. Трясемо і дивимось на світло. Бачимо світліші просвіти, але це місця, де волога ще не поглиналася. В цілому вони особливо не збиваються. В цілому вони нам не натирали, не викликали подразнення, ніде нічого не давили, резиночки дійсно м'які. Однак мені все-таки здалося, що вони маломірні, тому що дуже досить низько була посадка. І ззаду і спереду ось тут відгинається. І у випадках рідкого калу в цілому то він міг вилазити трошки на одяг та його замазувати. Однак ми часто використовували їх на ніч, тому що вони дуже широкі. Вони поглинають хоч і не дуже швидко, але протікань таких у нас не було, або ж вони були дуже-дуже рідко. При наповненні вони у нас не збивалися і не провисали, лише ось тут трішки сплющувалися, але це не заважало їм сидіти на дитині досить комфортно. Якщо ви також користувалися такими підгузками, то можете поділитися досвідом, пишіть в коментарях.